Я коли дивилася шоу, мене зачепив один момент, коли ви там перевдягалися в бабусю і дідуся, і коли ви писали один одному лист.
Ой, дуже,
І він написав тобі такий лист, що я просто так сиділа, я офігівала. Він дуже в тебе романтичний.
дуже
Но він це не показував на початку відносин.
показував він відразу, ти що?
Показував?
Ми сидимо просто в кав'ярні, він мені то розочку зробить з серветки. Ми десь їдемо, вже темінь, ніч, він десь зупиняється в якомусь селі, приходить з трояндою. Коли познайомилася, ми як познайомилися? Я працювала баристою, він прийшов до мене на каву.
Да.
І він мені кожного дня приносив квіти, кожного дня щось таке писав. Він просто вміє так казати гарно, він вміє показувати свої почуття. В нього всередині дуже багато любові, яку він готовий оцю дарувати. І це просто вау.
Блін, от як поєднати аб'юзивність, ці рамки і такого романтика?
От, бачиш, і тому мені було складно. Я й піти не можу, тому що дуже подобається. Хоча дуже багато разів йшла від нього. Я не знаю, скільки взагалі не порахувати.
Заходь в Telegram канал.